Українські безпілотники, підриваючи, зокрема, резервуари із пальним, рідкісним пальним, яке використовується для стратегічних бомбардувальників. Скажіть, будь ласка, а взагалі як багато виробництва авіаційного пального є в Росії? От із останніх уражень це Рязанський нафтопереробний завод, про який кажуть, що він один із чотирьох найкрупніших в Російській Федерації. Виробляє він, зокрема, авіаційне пальне. От є шанс, ну, якось завадити авіації тим, що суттєво знизити можливості виробництва?
Я вам хочу цікавий такий случай розповісти. Після мого ефіра у вас, після моїх коментарів, я дивився уважно, ну, після мого ефіру у вас я дивився коментарі, які були, дописи робилися певні глядачі, і зрозумів, що там були росіяни, які сказали: "Ха-ха, що ви там пишете, попали тільки в одну цистерну". На що я на іншому каналі сказав: "Дякую за дорозвідку", і в саму ніч прилетіла в решта цистерн. І я після цього маю підстави сказати дякую тим всім коментарям, коментаторам, які сказали, зробили нам дорозвідку, що тільки попали нібито в одну цистерну, то ми використали цю інформацію і спалили решта. От. Це відповідь якби на першу частину. На другу частину вашого запитання, ви знаєте, той завод, який вже другий раз уражений, він виробляв до 9%, там щось 8,8% від загальної продукції палива, паливно-мастильних матеріалів взагалі в Росії. І ураження, і досить поважне ураження такого заводу, який виробляв, ну, вважаємо, да, там до 10% пального для Російської Федерації, то є дуже істотна річ. В минулому році на експорт Російська Федерація зменшила продаж на експорт нафтопродуктів на 18%. Це в минулому році. А в цьому році після ураження таких об'єктів, я вважаю, що відсоток буде більший. І саме головне, що мають знати наші громадяни України, ну і ті, як ЦАПи, які дивляться ту програму там з олівчиком, щоб записували, ви маєте розуміти, я звертаюсь зараз до якцапів, що системним чином Україна почала знищувати елементи вашої економіки. І удари по заводам, які продукують паливно-мастильні матеріали, системне ураження цих заводів говорить, власне, про те, що ми системним чином нищимо економіку Російської Федерації.
Так, нам дуже би хотілося, щоб наші Збройні Сили України з вечора почали, а на ранок поставили жирну крапку і все. Там більше економіки немає. Але ми реалісти, ми розуміємо, що величезна кількість заводів і ця країна велика, і наші безпілотники мають мати час до них долетіти. Але для того є і системність в тому, що ті всі об'єкти, або величезна кількість тих, які розташовані з цього боку, наприклад, там Євразії, а не на Дальньому Сході, хоча й до Дальнього Сходу дійдемо, будуть не тільки уражені, але й знищені.
Угу. Пане Геннадію, а отут я навіть додам такий акцент, мені здається, доволі промовистий зараз, що нині, хоча статистично у звітах Кремля російська економіка демонструє навіть якесь зростання, якісь там позитивні тренди, але це зростання забезпечується тільки військовим виробництвом. Тобто це є головним драйвером російської економіки. Україна обирає тільки військові цілі. Тобто такими законними військовими цілями є, зокрема, військові виробництва.
100%.
І от зараз, ну, гіршим для Росії чином і кращим для нас виходить, що знищення військової цілі завдає іще більшої втрати економіці, ніж це могло би бути, тому що економіка сьогодні ну, стає дедалі більш військовою у Росії. От такі особливості саме цього часу. А я хочу ще запитати у вас про одну оцінку, мабуть, хотілося б вірити сильно в такий аналіз УНІАН з посиланням на закордонного експерта Стіва Балестрієрі, служив в силах спеціальних операцій армії Сполучених Штатів, і він для одного із видань дає свій аналіз, і він каже про те, що за його оцінкою, попри те, що у Росії великий повітряний флот, Росія зазнала відчутних для себе значних втрат авіації протягом війни. Ця оцінка сперечається із іншими висновками, які озвучують і українські експерти, які наводить УНІАН так само у матеріалі, про те, що, мовляв, ну, втрати не настільки значні, і потенціал можливостей російських в авіації дуже високий, і він майже не змінився. Але от я хотів би попросити вас оцінити, чому американський експерт каже, що це так, що втрати більші, ніж здається іншим.
Дякую за дуже фахове питання, фахове в плані авіаційному. Я розумію, що американський експерт мав на увазі. Він мав на увазі то, на що, ну, деколи буває, журналісти не звертають уваги, ну, дивлячись тільки на цифри. Тому що він розуміє, який відсоток з тих знищених літаків, на який відсоток тих знищених літаків приходить відсоток знищених екіпажів.
А пілоти, які використовувались на початковій фазі війни, там 23-24 рік, в 22-му це було найкраще, да? 23-24 теж добрі, і коли люди знищуються, ті пілоти, льотчики російські знищуються разом з літаками, це означає, що, а це невідновлювальний ресурс в плані їхньої кваліфікації. Пілот може молодий з'явитися, але він буде молодий і ненавчений. Тому що, ну, щоб глядачі розуміли, пілоти вчаться все своє життя. Поки ми літаємо, або коли ми літаємо, ми вчимось ціле своє життя. І коли знищуються дуже досвідчені пілоти, це досить серйозний удар по тій тематиці, ну, авіаційній складовій. Тому що техніка – це одне, а знищені пілоти Російської Федерації – це зовсім інше. Ну, не то, що зовсім інше, це зовсім інша вага того всього, питома вага.
Угу.
Тому що літак можна знайти, там пригнати запасний, да, поставити, і інший пілот сів і полетів. А якщо того пілота нема, і ми маємо розуміти всі, що коли пілоти йдуть, ні, льотчики в них, коли їх льотчики йдуть по аеродрому і дивляться пусті місця стоянок літаків, які не повернулися разом з екіпажем, їм це доброго гумору не робить взагалі.
Угу. Угу.
Тому що вони, хто би що не казав, вони знають, що вони загарбники.
Пане Геннадію, останні буквально 2,5 хвилини нашого спілкування на інформацію, яка вражає. Знову росіяни не донесли бомбу і скинули її на власну ж територію. Причому бомбу розумну, яку нахвалювали до того із модулями керування, із якоюсь додатковою електронікою. І сталося це недалеко від села Великі Кульбаки. Російський телеграм-канал «Астра» пише про подібне в Білгородській області. Скажіть, будь ласка, це якась така російська особливість, що вони часто втрачають ось цю підвісну зброю, чи певний відсоток таких втрат існує, і щось із того, що підвішується до українських літаків, теж падає, не долітаючи до цілей?
Ну, дивіться, зрозуміло, що з російської сторони, якщо, ну, віддаючи відповідь на ваше запитання, відсоток такий є, але причина того відсотка, да? Ну, тобто, яка причина?
Угу.
Дивіться, коли з'являються в небі наші українські літаки, і так, три крапки, да, там росіяни певні речі починають бачити, ну, як кажуть у нас на заході України, майтки в них вже мокрі. Це я 100% можу сказати всім.
Але, на превеликий жаль, в нас є, ну, там свої питання, які, ну, нам треба до них прямувати, реалізувати для, ну, там, зміцнення наших військово-повітряних сил.
Угу.
Але головна річ, що, скажу чесно і відверто, дивлячись, кажу, в камеру, що мені достеменно невідомо факти втрати боєприпасів, які несли наші літаки для ураження або території, або інших літаків.
Угу.
Мені це невідомо. Я не можу стверджувати, що цього не було, але я людина, яка все ж таки, ну, глибоко сижу.
Угу. Ну, більше інформації, ніж, наприклад, я володієте в будь-якому разі, і тому багато інсайдів, багато ну, чуток, так би мовити, точно така інформація могла би дійти до вас, якби такі факти були поширеними.
Я хочу вам сказати, щоб підняти настрій для глядачів і слухачів каналу, от мені екіпаж одного українського літачка, який збив 29-й розвідувальний дрон, от вони мені прислали, бачите, а тут є, тут певні такі речі по них попадали, а це за те, що особисто я, ну і наша група підтримуємо тих пілотів, і вони, чому ми збираємо їм на літак, тому що вони досить якісно літають, і бачать зараз всі наші глядачі, це такі вони мені такий сувенір прислали з великою подякою за те, що ми їм допомагаємо.
Угу.
В свою чергу вони роблять все для того, щоб розвідувальні дрони, які не виконували свої польоти, не передавали свої дані росіянам, щоб ті, в свою чергу, не було можливості планувати удар.
Угу. Не було, не збільшувалися загрози.
Да, загрози.
Дякую, пане Геннадію.
Дякую вам.
Дякую дуже. Спасибі величезне за сьогоднішню розмову і за фінальний акцент. Геннадій Хазан на прямому.